Добрий день, дітки! Послухайте вірш Марії Познанської «Сніг іде». Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Діти, як іде сніг? Так, сніг іде тихо. Який сніг? Правильно, сніг білий, лопатий. Куди підуть діти? Молодці, діти підуть у двір. Що діти робитимуть у дворі? Так, розчищатимуть стежку. Що запитала мама? Правильно, вона запитала, хто так розчистив стежку. Як вчинили діти? Молодці, діти вчинили добре, допомогли мамі. Яка зараз пора року? Правильно, зима. Якщо взимку холодно, то яка зима? Так, холодна. Якщо взимку мороз, то яка зима? Правильно, морозна. Якщо зима настала пізно, то яка зима? Молодці, пізня. А якщо настала рано? Так, рання зима. Якщо взимку багато снігу, то яка зима? Правильно, сніжна. Якщо сніг блищить, то який він? Молодці, блискучий. А якщо іскриться? Так, іскристий. Якщо взимку багато білого снігу, то яка зима? Правильно, білосніжна. А зараз давайте з вами спробуємо описати зиму. Настала зима. Яким словом можна замінити слово «настала»? Так, завітала, прийшла. Яка зима? Правильно, холодна, сніжна, біла, чарівна. Як можна сказати про зиму? Молодці, зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово «падає»? Так, сипле, йде. Це явище в природі можна назвати одним словом – снігопад. Що робить сніг? Правильно, кружляє, летить, стелиться. Сніг який? Молодці, білий, холодний, блискучий, пухкий. А лід який? Так, гладенький, слизький, холодний. Небо взимку яке? Правильно, сіре, похмуре, хмарне. Сонце взимку яке?
Молодці, непривітне, бліде. Замети взимку які? Так, високі, білі, великі. Вітер який? Правильно, холодний, крижаний, сильний. Наступне завдання. Необхідно слова назвати лагідно. Наприклад, дерево – деревце, зима – зимонька, сніг – сніжок, вітер – вітерець, ялинка – ялинонька, сніговик – сніговичок, сонце – сонечко. Молодці, діти! А зараз пропоную закінчити речення. Сонце гаряче, а сніг холодний. Лід твердий, а сніг м'який. Земля чорна, а сніг білий. Молодці, діти! А зараз пропоную промовити чистомовки. Ма-ма-ма, вже настала в нас зима. Ло, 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 снігом землю замело. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Ми, ми, ми приготувались до зими. А зараз пропоную вивчити скоромовку про зиму. Біла ковдра землю вкрила, а озера біла крига. На цьому наше заняття закінчилося. Дякуємо за увагу.